Так, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна», приїхала нова партія шифенгів. Це двісті сорок четверта модель в червоному, як дехто каже, оригінальному кольорі. Це модель R. Вона йде з переднім радіатором, повний привід на ресорній підвісці, і тут у нас стоїть незалежна гідравліка. Зараз я вам покажу, як це все працює. Значить, мотор, е, має ес еф сто тридцять вісім, не будемо довго зупинятися. Це модель з боковим радіатором у нас, ось бачимо. Та модель йде з переднім радіатором. Відрізняються вони, отут от повинна бу-, бути буква. Або немає букви, або є буква R, це означає фронтальний радіатор. Ресорна підвіска, те, за що, те, за що шифенги так полюбляють. Е, дуже гарний кулачковий передній міст, дуже потужний, до речі. Дуже гарна ка пе пе і, як е, висновок з цієї ка пе пе, дуже товсті чулки задні. Такі чулки стоять на сорокових тракторах, на сорокових кентаврах. Вал відбору п'ятсот сорок обертів, цього вистачає повністю, щоб покривати всю роботу. Е, фрези, копалки, сажалки, коси роторні. Все покриває, все працює, навіть бур і так далі. Трьохточка у нас іде клешня під двадцять другий палець, звичайна клішня. Е, тримає така шістсот кілограмів навантаження, рів-, рівно ж стільки ж підіймає отакий от виносний циліндр. Гідравліка на таких тракторах вже йде примусова. І плюс тут у нас стоїть додатковий гідророзподілювач, він має вже гідровиход. Це дуже великий плюс саме цієї моделі, тому що на базових тракторах без, е, гідророзподілювача такої функції немає. Колеса тут стоять дев'ять і п'ять на двадцять чотири, вони йдуть з довантажувачами по двадцять сім кілограмів. Е, плюс передні колеса у нас шість дванадцять. Е, на передньому мості також встановлена ось така от довантажувана, е, гірка, скажімо так. Ну, вона йде там порядка тридцяти п'яти кілограм, не пам'ятаю точно. А це у нас модель йде з переднім радіатором. Ось, вона має в назві буковку R. Вона викарбована, тобто це не наклейка, бачите, да? Це не наклеєчки, як от роблять. Вони йдуть вже, е, з заводу, отак от приходять вже конкретно кузова. Так, в принципі, так вони нічим не відрізняються, тобто я дивлюсь, мости все те саме. В принципі, вони відрізняються тільки радіатором. Ось у нас спереду стоїть радіатор, на тому у нас стоїть боковий радіатор. В принципі, на цьому і все по від-, по відмінностям. Насос у нас стоїть на ка пе пе і на тій, на тій моделі. Має чотири передачі вперед, одну назад. Е, куліса ка пе пе йде зі зміщеним центром у праву сторону. Е, також повишені, поніжені перемикаються ось цим важелем. Все це зроблено через пильнички. Розташування, е, по-старому лишилося. В принципі, у нас задвоєна педаль тормоза чомусь сама права, по центру стоїть газ і там щеплення. Датчики нарешті, от нарешті, за що можна сказати, додали датчик мотогодин. Лічильник мотогодин, якщо бути точним. Запам'ятаємо цей день. двадцять четвертий рік, третій місяць, коли на шифенгу вперше з'явився ось цей от датчик. Оце от просто от Подарок судьби, молоді. Молодці шифенги, тому що реально дуже довго вони тримали цю марку, не ставили лічильники мотогодин на свої трактори взагалі. Ми на кожному відео ми писали їм е, листи, е, тобто звертались багато шанувальників цієї техніки, але не було. От мені цікаво, до речі, я не помітив на цій моделі також, да, всі, на всі моделі додали лічильники мотогодин. Алілуя, як то кажуть. Так, отаку техніку. Вона прибула, є в обмеженій кількості, але можна замовити її по наявності, коли вони є, можна замовити з доставочкою додому. Доставка безкоштовна по території всій, по всій території України. Додому привозимо без передоплати, гарантія офіційна два роки. Документи реєстраційні для постановки на облік ми також вам надаємо. Вони безкоштовні для наших клієнтів. Тобто купляєте трактор, вдома перевіряєте, з водієм розраховуєтесь, він вам віддає гарантійний талон, потім подаєте в бухгалтерію заявку на документи, вам роблять пакет документів для реєстрації і реєструєте їх у себе в Держтехнадзорі. Вони вам дають номери і їздять собі спокійно, експлуатуйте техніку. Якщо сподобався вам саме такий тракторець або з боковим, або з переднім радіатором, чекаємо ваших дзвінків для замовлення, бачите номер на екрані, або лишайте заявку на нашому сайті мотор точка ком точка юа. Силочку я вам залишив. Всім мирного неба, пока-пока.